Доброго ранку.
Доброго ранку. Перш за все, ви з Києва, так?
Доброго ранку. Я з Києва.
З Києва. Тоді доєднуйтесь до нашої акції, що дійсно всі ми за одне, всі ми за єдність країни.
Тобто ви, Олена, кредит на житло не брали?
Брала. Чому?
Брали?
Е, три рази в житті.
Порахували, скільки грошей ви три рази?
Ого. Так, а спочатку це була однокімнатна квартира, потім двокімнатна квартира, потім трикімнатна квартира.
Не вистачило одного. Так.
Ну, у вас же у банкірів, напевно, якісь пільгові умови.
Так. Які? Ні.
Ні, такі ж самі, як і для звичайних громадян.
Які? Такі самі, як для всіх, да.
Як, як ви зараз оцінюєте ситуацію економічну в країні, на фінансовому ринку як оцінюєте ситуацію?
Ну, як її можна оцінювати, ми всі розуміємо, а, гроші люблять тишу. На сьогоднішній день тиші дуже мало, навпаки. Тому я б сказала так, банківська система зараз отримала великий виклик. І це не перший виклик.
Не перший і не останній, ви хочете сказати?
Ну, так світ збудований.
Угу.
Тому, я думаю, не перший і не останній. Тому я впевнена, що ми з цим викликом справимось. І як тільки ситуація політична зміниться, вважаю, що у України збільшиться інвестиційна привабливість і банківська система перейде зовсім на інший рівень свого розвитку.
Ще питання про теперішній час. От е, Кубів прийняв певні рішення, да, порадившись з, ну, з якимись банкірами, там, з радою банкірів. От як ви їх оцінюєте? Чи можуть вони реально оздоровити банківську систему? На даний момент це працює. Курс відкатився трошки, гривня е, стала міцнішою.
Всім від цього стало спокійніше.
Спокійніше.
І це однозначно. І для населення також, бо е, чим більш неспокійне населення, е, тим більші е, виклики для банківської системи. Тому е, якщо зараз якось е, населення вже е, думає, чи забирати в гривні е, свій депозит, чи все-таки потримати в банківській системі, можливо, ситуація стабілізується. І дійсно ситуація стабілізується. Уже вчора ми це побачили на наших цифрах, дійсно люди заспокоїлись.
Заспокоїлись. Єдине, що до сих пір з дві тисячі восьмого року моя знайома, дуже хороша з Дніпропетровська, другий раз оплачує кредит за одну, за один автомобіль. Вони до сих пір там віддають триста доларів чи чотириста щомісяця. Скажіть, будь ласка, чи будуть змінюватися кредитні ставки на цей час? Тому що, ну, ніхто не вірить в те, що банки можуть якимось чином фінансувати або дофінансовувати тих, хто в них взяв в борг гроші. І взагалі, чи будуть підвищуватись там і за рахунок цього кредитні ставки, а депозити, що з ними буде?
Це складне питання, воно було поставлено не просто, але я думаю, ви зрозуміли.
Так, депозити спочатку, да, що з депозитами?
Так.
По депозитам зараз дійсно ставки пішли вгору, але я думаю, це дуже короткотерміновий період. Тому Прошу всіх до уваги, прошу цим як, скористатись і терміново нести гроші в банк, бо е, ситуація поміняється, як тільки поміняється ситуація політична. Відразу ж всі ці відчують. Тому якби піднімати зараз ставки по кредитам, мабуть, передчасно, тому що ну, на таких піках кредитувати по великим ставкам, ну, це такий ризик зовсім не виправданий. Тому ми, наприклад, не піднімали ставки, в нас вони залишились. Більше того, я хотіла б сказати, що для іпотеки ставка більше двадцяти відсотків – це, ну, це однозначно треба закривати програму і про іпотеку навіть не думати.
Критично. Які зараз ставки по кредитам, Олена, скажіть, будь ласка, там?
По кредитам три відсотки за іпотекою. Доступне житло.
Це програма «Доступне житло». А якщо не, не враховуючи програму «Доступне житло», просто прийти, взяти в банку кредит, в вашому банку і, і в банках-конкурентах, які ставки?
Це програма «Доступне житло». Ну, в нас, да, до двадцяти відсотків. У нас вісімнадцять і вісім, це якщо як то, вторічка,
Угу.
Угу. Вторинний.
воно називається, да, вторинний ринок, і дев'ятнадцять, якщо це первинний ринок.
А чи змінили зараз умови надання кредиту от, у зв'язку з нестабільною ситуацією в країні?
Так, а
Ви знаєте, зараз немає черг брати кредит. Просто люди зараз не звертаються майже до банку за кредитом.
Взагалі не звертають.
Ні, якби заявки є, я так не можу сказати, але їх набагато менше. Якщо по тому ж доступному житлу ми в місяць, в нормальний місяць, да, там жовтень, наприклад, вересень, видавали десь двісті кредитів, то зараз десь п'ятдесят кредитів.
От зараз, наприклад, якщо людині конче там необхідно отримати нерухомість, да, або там іпотечний кредит, то за якою програмою, за якою умовою вона може звернутися е, саме доступного житла, да, тому що там є декілька видів, декілька прикладів, і отримати цей кредит з легкістю.
Ну, якби доступне житло, там є певні умови.
Там є програми, так я знаю ще.
Там є програма, там, наприклад, потрібно або стояти в черзі за житлом, або ж мати на одного прописаного в квартирі менше дев'яти метрів житлової площі.
Угу.
Оце от, якщо виконується або одна, або друга умова, можна йти і отримувати доступне житло. А якщо якби людина забезпечена, в неї таких умов якби проживання немає, вона можна, може прийти в банк і отримати одну, кредит по одній з програм, наприклад, з нашими забудовниками.
Угу.
У нас багато забудовників, з якими у нас є а, індивідуальні, да, умови працюють, і забудовник частину відсоткової ставки нам компенсує.
домовленості.
Таким чином, для позичальника ставка десь чотирнадцять відсотків гривні.
Я хочу, Лін, вибач, от хочу вам сказати, що свого часу, навіть на даний момент, ну, на той момент, я попав в таку ситуацію, коли банк виступав гарантом, да, закінчення будівництва, причому не один, а другий і третій.
Яка як...
І коли дійшло до того, що ці гарантії він мав втілювати в життя, всі гарантії втілилися лише, знаєте, в що?
В те, що почали вимагати в людей платити гроші по кредитам, да? А свої зобов'язання по контролю за будівництвом, по витрачанню грошей банк не виконував. От законодавство теперішнє, українське, дозволяє, ну, скажімо так, забудовникам так поступати і банкірам.
Е, Сьогоднішнє, я дуже добре, дуже добре розумію.
Ви розумієте, про що я говорю? Було б багато будов, які от таким чином поступали.
А, значить, на сьогоднішній день законодавство а, передбачає, що відповідальність за недобудову а, лежить на місцевій владі. Е, Це зміни, які були запроваджені в- е, влітку дві тисячі дванадцятого року.
Це коли такий закон прийняли? Угу.
Е, Перед, ну, як, в момент, коли ми активно почали працювати за цією програмою «Доступне житло».
Роз'ясніть, будь ласка, що це дає?
Е, Це дає можливість вимагати від міської влади добудови об'єкту. Якщо зараз е, у нас є кілька, ну мало, але є, є такі дві будови, де у нас от, в- як з- е, затормозилось, бу- да, зага- загальмувало будівництво, а ми звертаємось до місцевої влади, і вони вчиняють дії, реальні дії е, по добудові е, цих об'єктів.
Угу, загальмувало трошки.
І один, і другий об'єкт добудують.
Ну, правильно, вам вигідно, щоб люди платили і отримували.
Ні, ні, повірте, нам вигідно, щоб е, кредити добудувались.
Ну, добудувалося, я маю на увазі, да.
І тому ми робимо всі від, с- е, якби, від себе заходи, хоча це, ну, якби, я, я з вами згодна, законодавчо е, банк не несе відповідальність за добудову, але ми е, щоквартально проводимо контроль за будівництвом, обов'язково. Е, Ми акредитовуємо забудовника, ми дивимося всю фінансову звітність. Якби, е, основне для банку впевнитись, що у забудовника є фінансові можливості добудувати е, цей будинок.
Ну, вже забудовники зрозуміли, що вони не зможуть просто, банки вже просто так бабло кидати не будуть, як до дві тисячі восьмого року.
Ні, не будуть, не будуть, це однозначно.
Зрозуміло.
Є у вас точно колеги, досить таки недобросовісні. Ці е, банки всі прекрасно знають, тому що вони видають е, саме кредити без довідок про доходи, без паспортних даних або використовують навіть інформацію, яка не є дійсною. Скажіть, будь ласка, взагалі якась проводиться державна робота з отакими, ну, недобросовісними взагалі кредиторами?
І ще зачитаю, будь ласка, Юля вам повідомлення.
Е, о, так, щоб ви розуміли, бо ви представник.
Це наші глядачі пишуть, Олена.
Банк – це паразит, який нічого не впускає, не виробляє, а наживається на грошах народу.
Оцей стереотип, як банкіри збираються працювати з цим стереотипом, що от люди так вважають?
Отак.
А, ну, насправді банк – це посередник. Да? От є той, хто має гроші, і той, кого, хто потребує ці гроші.
Так.
Ну як може е, той, хто має гроші, напряму дати тому, хто потребує? Да? От хтось хоче купити телевізор, да?
Як же тоді банк? Так.
Він піде до свого там, навіть сусіда і скаже, дай мені гроші на телевізор. Ніхто не дасть. Але цей сусіда піде в банк, покладе гроші, і за рахунок цих грошей банк видасть кредит. Все дуже просто.
Олена Дмитрієва, зас...
І сказати, що ми багато заробляємо.
Олена Дмитрієва, заступник голови правління банку. Дякуємо вам за те, що до нас завітали. От, ну, Київ любить Україну.
Київ любить Україну.
Слідкуємо за подіями, друзі. Слідкуємо, повернемося. Дякую.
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 Фрукти, будь ласка.